Всім привіт! Сьогодні я хотів би розповісти, що болгарка – це не найкращий вибір для столярних робіт. Це мультизадачний пристрій, але в столярці він має серйозні недоліки. Тому давайте почнімо. І так, основи столярки – це нарізання і шліфування. І це, і це може робити болгарка. Але давайте розглянемо спочатку нарізання. От ми такі думаємо, купити один інструмент, не куплять, наприклад, циркулярну пилу і нарізати сугубо болгаркою. Які для неї є диски? Ну, це зараз стоїть по металу, але ставиться точно такий же самий по дереву. Ну, я не скажу, що він супер класний. Можна алмазним нарізати. Є ще ось такий диск. Ну, це теж не все відноситься, ну, до неточних дисків. Можна поставити сюди теж аналогічний циркулярній пилі, такий же самий зубчастий диск. Окей, із диском понятно, можна встановити, він буде працювати. Але що ж не так з болгаркою? По-перше, оберти. Оберти в болгарки зазвичай набагато вищі, ніж у циркулярної пили, і це небезпечно. Тобто безпека тут дуже сильно порушується і може зламатися диск при цьому, чи ну, отримати різні травми. Окей. Це акумуляторна болгарка від DniproM. У неї регулюються оберти. Можна виставити як 9000, так і 3000 оборотів. 9 забагато, а 3 можуть бути і замало, тому що якщо тут зазвичай в циркулярній пилі йде десь 5000, тому 3000 можуть бути трішки замало. Ну, припустимо, ми поставили для безпеки 3000, щоб не зламати диск. Добре, це питання ми вирішили. Диск не зламається, вона буде різати. Диск поставили теж відповідний, такий самий, як на циркулярній пилі. Що далі? Ми такі думаємо щось порізати, положили доску чи брус. І саме головне, як я говорив, шліфування і нарізання. Якщо ми говоримо про столярні роботи, це повинно бути зроблено точно. І тут точність до міліметрів вимірюється. Точно і рівно.
Точність і рівність це дуже такі от взагалі речі несумісні із болгаркою, тому що як зробити рівно? Рівно це все залежить від руки оператора, тому що як він її покрутить, ту болгарку, так вона й піде. Тобто тут рівно відрізати щось практично неможливо. Можна там, ви скажете, паралельний упір поставити, хорошо, я таки ставлю сюди паралельний упір, але до чого я його буду чіпляти? Тут фактично немає якогось упора. Наприклад, якщо у нас йде у циркулярній пилі, ось дискова пила, тут йде платформа, до платформи можна паралельний упір причепити. То для циркулярки, чи не циркулярки, болгарки у нас нема такої можливості. Уже мінус. Тобто потрібно зробити якусь приспособу із паралельним упором. Уже, тобто для початківця, який взяв інструмент, ну, чи просто людини, яка хоче просто взяти один універсальний інструмент і ним працювати, це неможливо. Бо навіть банально прості речі зробити рівний різ, він вже не зможе нею. Добре, давайте розглянемо цей інструмент для різання в якості торцової пили. Так, ще одне тестове відео, де я тут щось знімаю. І так, наступний пункт. Ми таки вирішили прикупити стійку для болгарки. Тут, припустимо, ми її таки закріпимо, і у нас буде така собі міні-торцева пила з відповідним диском і все таке. Да, в такому ключі в цілому можна налаштувати плюс-мінус рівний різ, тому що тут вже воно виставлено. Але ж все, знову ж таки, це не торцева пила, тобто протяжність дуже маленька. Уже великі заготовки ми не зможемо нею відрізати. Про розпустити доску я і говорити не буду, тому що, ну, цієї функції у нас теж немає. Тобто тут є функція чисто нарізки невеликих шматків, тому що що у нас тут диск стоїть 125, тобто, ну, ми зможемо порізати тільки дуже маленький брус або дошку.
Звичайно, можна купити велику болгарку з великим диском, але все знову ж таки, це все дуже небезпечно і все-таки точність різу навіть при такій апаратурі вона буде відрізнятися від тої ж самої циркулярної пили. Ціна болгарки плюс уже стійка, і це вже майже така сама ціна, як і ми можемо купити ось, наприклад, цю акумуляторну дискову пилу, яка виконує набагато більше задач по дереву. Можна і розпустити доску, і рівно відрізати. Це і є тут пиловідвід, тобто пиловідвіда тут теж треба щось самому придумати. Система захисту на порядок слабша, ніж у циркулярній пилі. Тут у нас практично весь диск гуляє. Цей захист збоку, він, ну, не дуже ефективний. До прикладу, тут у нас весь диск закритий кожухом. Тобто тільки тоді, коли воно дерево доходить сюди до ріжучого диску, він відходить, а потім в кінці закривається назад. Такий же самий принцип зроблений і на торцевій пилі, там повністю диск закритий. І також на розпилювальному столі є захист. А тут у нас, ну, захисту, як на мене, немає. Це один із найнебезпечніших інструментів. І так, з нарізанням зрозуміло. А що ж там з шліфуванням? Для шліфування є ось така платформа, яка встановлюється, або ось такий пелюстковий диск. Ну, ось цей пелюстковий я навіть встановлювати не буду. Ну, він як і для металу, і для дерева йде, але це для грубої очистки. Ну, тобто там на рівні десь 40-го зерна, навіть може менше. А ось цей зараз поставлю, покажу, тому що на нього йдуть аналогічні круги, як і на ексцентрикову шліфмашину. Але з одним нюансом: вони без отворів, тому що тут немає збору пилу. Так, зараз.
І так, платформа для шліфування є. Круги з різною зернистістю теж є. Що ж не так із шліфуванням? По-перше, це швидкість. Швидкість, так само, як і для нарізки, так само і для шліфування. Швидкість у болгарки набагато швидше, і при цьому диск починає швидше зношуватись. Ось як видно на моєму диску, тут вже налипла деревина, але якщо ще ним трохи пошліфувати, то він набагато швидше буде зношуватися. Я вже це провіряв. По-друге, самі оберти тут кругові. До прикладу, на ексцентриковій шліфмашині вони тут оберти не кругові, вони ексцентрикові. Тобто цей круг робить такі рухи, крім того, що він робить, іде по кругу, але він робить ще в сторони рухи. Від того й назва ексцентрикова шліфмашина. І сам результат получається набагато кращий і якісніший. А тут при шліфуванні воно буде видно, що оці такі круги від шліфування. Наступне це безпека. Безпека при шліфуванні все-таки це не нарізка. Тут вже таких великих травм ми не отримаємо, але все ж таки, якщо доторкнутися до диску під час руху, хороші травми такі серйозні ми отримаємо, порізи, ну, такі, дай Боже. Тому що оберти великі, і який би тут круг не стояв, з зубцями, без зубців, просто шліфувальний папір, все одно він пошкодить руку. Ну, можливо, там, якщо працювати в перчатках, то порве перчатку або ще щось, рука буде ціла. Але ж, дивіться, до прикладу, Ексцентрикова шліфмашина, тут такого не буде ніколи. Я вже 100 раз торкався під час руху, поранитися тут неможливо. Да, типу, якісь може неприємне відчуття, там це є трошки, але ну, нічого подібного, там, щоб можна було порізатися, тут не буде. Показую. В моїй руці нічого не було. Ось я голими руками доторкнувся до обертаючого диску. Болгарки, якщо це зараз зроблю, то тут реально буде травма. І останнє, але не менш важливе. В ексцентриковій шліфмашині є отвори, і весь пил всмоктується всередину в ось цей мішок, або можна під'єднати пилосос, і весь пил буде збиратися. Тобто навкруги летять такі, ну, невелика, дуже малесенька кількість пилу. Я після неї практично нічого не прибираю, чиста майстерня. В болгарці весь пил буде летіти навкруги. Причому це весь стіл буде в цьому пилі, там оператор буде в пилі, на підлозі пиль, вся майстерня покривається пилом, тому що оберти великі, він їх отак от розкидає по всьому, тут нічого йому не дає всюду, і після кожного такого шліфування потрібно буде дуже гарно прибирати. При цьому ще й потрібно буде працювати в маски, щоб пил не летів в дихальні шляхи і так далі. Тобто з ексцентрикою я можу собі спокійно працювати без маски, не боячись, що на мене полетить пил. Да, якийсь там може летить, але він не долітає до мене. Тому тут маска не потрібна. А тут же, ну, тут в цілому працювати нею в майстерні взагалі неможливо. Тобто десь там пошліфувати на вулиці, да, будь ласка, можна, там, де не важливо, що у нас пил розлетиться і щось десь там замаже. І так, як підсумок, шліфувати болгаркою незручно, неефективно і небезпечно.
Давайте розглянемо взагалі, для чого, коли болгарка ефективна, для чого тоді ось такі от є платформи, ріжучі диски випускають по дереву і так далі, і люди їх беруть. В яких випадках її треба використовувати? На мою думку, найефективніше вона по дереву використовується для демонтажних робіт. Треба щось відрізати, ну, тоді, коли нам точність особливо не потрібна. Нам треба просто зрізати щось і прибрати. Там в цьому випадку болгарка справиться дуже добре. Коли робота йде, наприклад, на вулиці, і нам потрібно зашліфувати там старий паркан, і тут теж нам особливо не хвилює нас пил, якість цього шліфування, нам просто треба зняти старий шар. Того в такому випадку я б даже поставив, можливо, ось такий пелюстковий диск і пішов по тому паркану, ну, чи або так, цей тільки з великою зернистістю, там 40 або, наприклад, десь даже 30 тут існує. Можна спочатку цим пройтися, зняти основний шар і потім ще пройти таким. В такому випадку це хороший варіант. Ну і взагалі, коли немає іншого інструменту під рукою, варто знати, що можна нею зробити теж таку от роботу. Часто, ну, там нам треба щось, наприклад, кусок відрізати, там навіть тої самої доски, але нам там точність ніяка не потрібна, просто нам треба відрізати її і десь положити. Ну, в такому випадку підійде болгарка, її з головою вистачить, і ви можете, ну, собі один інструмент купити. І, ну, тобто, зазвичай як люди починають з болгарки. От вони купляють додому собі болгарку і стараються всі роботи, які вдома є, підлаштувати під неї. Навіть в тому випадку, там, де вона не вміє, роблять якісь приспособи, щось якось видумують, і вона справляється. Але, ну, я в своєму випадку з болгарки не починав. У мене була перший інструмент це ексцентрикова шліфмашина і ось ця ось циркулярна пила.
Це були мої перші інструменти, тому що я хотів працювати з деревом. І я знав, що мені потрібен інструмент, який саме працює з деревом, а не там, як в випадку болгарки, із металом, із каменем, з плиткою і так далі. Тобто це мультизадачний пристрій. В нього можливостей дуже багато. Можливо, якщо тема цікава буде, я в якомусь наступному ролику розберу інші можливості і ту сферу діяльності, де болгарка показує дійсно хороший результат. Там, можливо, нарізка металу, там, чи нарізка, там, не знаю, плитки. Там, да, дійсно можна показати хороший результат, там уже цей інструмент, ну, не справиться. Але ж все-таки там теж є свої професійні інструменти, які можуть більш точно це зробити або більш безпечно. Але ж, ну, теж тут не треба враховувати і ціну цих інструментів. Інколи потрібно просто щось швидко зробити, підшліфувати, відрізати, і тому, да, в такому випадку я погоджуюсь, болгарки з головою вистачить для домашніх робіт. Але ж якщо ми хочемо щось займатися столярною роботою, навіть для дому, для себе, там, зробити там стіл, там, табуретку, там, якісь вироби робити для себе, того я болгарку не рекомендую взагалі. Ось купуємо просто ексцентрикову шліфмашину, купуємо циркулярну пилу або лобзик. Це буде більш, ці інструменти більш заточені під дерево. Вони будуть в цьому випадку більш ефективно працювати. Тому давайте використовувати інструменти за призначенням. Надіюсь, всім сподобався відеоролик. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. І до нових зустрічей.